Сьогодні в Житомирі поховали активного діяча міста та героя країни Юрія Городнього. Загинув воїн ще шістнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року. Проте лише зараз він повернувся до нас на щиті, і житомирянам вдалося віддати йому належну шану. Все своє життя він прожив в Житомирі.
Це наш легендарний житомирянин. Юрій народився в нашому місті. Він закінчив ліцей номер двадцять чотири. Далі була служба в армії. Він служив в органах ем ве ес, в сфері пенітенціарних установ. Закінчив два факультети нашого Житомирського державного університету.
Юрій отримав дві спеціальності – вчитель молодших класів, психолог та тренер. Спорт був не тільки його захопленням, а й сенсом життя. Герой був легендарним волейболістом. Більше тисячі дітей він не просто навчив грі, а виховав. Попрощатись з воїном прийшли і його учні.
Це була дуже добра людина. Він віддавав повністю себе заради волейболу, тренував нас. Дуже багато знайшов на які винятки, щоб тренувати нас, щоб з нас вийшли справжні спортсмени. Він дуже любив свою справу, розумів будь-які ситуації, допомагав, якщо треба.
Юрій Вікторович був дуже прекрасною людиною. Він дуже сильно розвивав такий вид спорту, як волейбол, переживав за нас, щоб ми далі розвивалися теж у волейболі, далі продовжували розвивати волейбол. Юрій Вікторович мені був дуже рідною людиною, дуже його буде не вистачати.
Також Юрій був прекрасною людиною. Він на постійній основі був донором крові та врятував багато життів. Також брав участь як волонтер у благодійному фонді «Нехай твоє серце б'ється». Був інструктором в обласній благодійній організації «Червоний хрест». Та з першого дня повномасштабного вторгнення захищав Україну. Загинув Юрій героїчно, не відступивши ні на одну хвилину до останнього подиху.
Мав дуже гарну життєву кар'єру. Він був люблячим сином, він був неймовірним чоловіком, сім'янином, татом, став на захист рідних, близьких, своїх підопічних, своїх дітей, кожного з нас. Його знали і знають, і будуть пам'ятати тисячі і тисячі людей.